Вітаю, шановні колеги. Ми починаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер сімнадцять. Нам потрібно прийняти рішення щодо присутності інших осіб, які відповідають за технічний супровід, оператор відеозйомок. Хто проти, хто за, голосуємо. Хто за те, щоб був присутній оператор відеозйомок? Одноголосно дякую. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс проводиться відеозйомка, всі матеріали будуть розміщені на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради зразу після закінчення нашого засідання. Відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради номер двісті вісімдесят п'ять від двадцять першого серпня до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського ліцею номер сімнадцять Одеської міської ради входить голова комісії Страшний Сергій, депутат Одеської міської ради, відсутність поважних причин. Заступник голови комісії Скибала Світлана, представник професійної спілки освітян Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Кравченка Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти, управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської облдержадміністрації, відсутня Рибак Дар'я, депутат Одеської міської ради, з поважних причин. Шановні колеги, хочу нагадати, що відповідно до попереднього нашого засідання ми допустили до участі у конкурсі Стародубець Неоніду Миколаївну. Ми можемо розпочинати.
Неоніла Миколаївна, пройдіть, будь ласка.
Добре. Все залишайте там, будь ласка. Ми вас вітаємо. Дякую. Ми розпочинаємо сьогоднішнє засідання нашої конкурсної комісії, яка, засідання, яке складається з трьох етапів. Перший етап – це тестування. Ми наразі, ви обираєте білет, в вашій присутності розкриваємо конверт, надаємо вам завдання, тести, які складаються з тридцяти питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді. Необхідно знайти лише одну правильну відповідь і поставити напроти, напроти нього будь-яку позначку. На виконання тридцять хвилин. Мета е- отримати шістнадцять та більше правильних відповідей. Тоді ви зможете перейти до наступного етапу тесту, е- конкурсу. Так, вроді все сказала, так? Розкладаю білети. Ви обираєте білет і демонструєте його нам і на камеру, будь ласка.
Обирайте. Демонструйте. Який? Білет два. Білет два.
Шановні члени комісії, шановний конкурсант, звертаю вашу увагу, що всі матеріали запечатані в даному конверті. Я його відкриваю зараз в вашій присутності. Дістаю пакет документів. Будь ласка, білет номер два. Дякую.
Сідайте, будь ласка. Неоніла Миколаївна, зверху прізвище, ім'я по батькові повністю. І коли будете готові, ми зафіксуємо час початку виконання вашого тесту.
Готові? Підписуйте, будь ласка. Дата сьогоднішня, двадцять четверте нуль дев'яте. І ми будемо перевіряти, а ви трошки відпочивати.
Можу вийти, так? Так, так. Все, дякую.
Відпочивайте.
Я виходжу поки.
один В, два В,
Так. Зараз ручка не пише. Е, так.
три А, чотири Б,
Ні. Так.
п'ять В, шість А, сім В, вісім А, дев'ять Б, десять А, одинадцять А, дванадцять Г,
Так. Так. Ні. Так. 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 Так.
тринадцять В, чотирнадцять Г, п'ятнадцять А, шістнадцять Б, сімнадцять Б, вісімнадцять Б, дев'ятнадцять Б, двадцять Б, двадцять один Б, двадцять два В, двадцять три Г, двадцять чотири Б, двадцять п'ять В, двадцять шість В, двадцять сім Г, двадцять вісім А, двадцять дев'ять В, тридцять Б.
Так. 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 Так.
Да.
Все порахую.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім.
Угу.
Я запрошую.
Так.
Леоніда Миколаївна, прийдіть, будь ласка.
Ми вас вітаємо. Гарний результат, двадцять вісім балів. Тому запрошуємо до наступного етапу. Ви обираєте білет, ми демонструємо вам е, ситуаційну задачу, яку необхідно вирішити за тридцять хвилин, саме з позиції директора. Кожен із присутніх членів комісії буде самостійно оцінювати вашу відповідь. Тому необхідно надати таку е, відповідь, щоб ми зрозуміли, що ви дійсно відповідаєте посаді директора і вмієте розв'язувати будь-яку ситуацію, яка трапляється. Найвищий бал, який кожен з нас може поставити, це два бали. Якщо відповідь буде повна, буде розкривати всі моменти, які необхідно було задіяти директору для вирішення задачі. Якщо відповідь буде не зовсім повна, якісь моменти ви там забули, не дописали, можна поставити один бал. Якщо відповідь зовсім не відповідає завданню, тоді, на жаль, буде нуль. А по закінченню ми всі бали сумуємо і виводимо середній бал. Це буде ваша оцінка. Зрозуміло? Отримуємо білет.
Номер п'ять.
Камера.
Будь ласка. Білет номер п'ять.
Так, білет номер п'ять. Кладіть, сідайте. А, порядок такий же. Підписуємо зверху спочатку, потім ми фіксуємо час, і ви розпочинаєте відповідати.
Закінчено. Добре, підписуйте дату. Відпочивайте. Так, колеги, готові? Слухаємо.
Ситуаційне завдання. До вас, як до директора гімназії, надійшло звернення від групи батьків учнів, які знаходяться за кордоном, стосовно того, що класний керівник примушує їх написати заяви про сімейну форму навчання їх дітей. Запитання, якими мають бути дії директора в даній ситуації? Відповідь. У разі надходження такого звернення його необхідно зареєструвати та вивчити дане питання. Перше. Провести бесіду з класним керівником щодо з'ясування причин таких дій з його боку. Можливо, класний керівник не в повній мірі володіє знаннями з нормативно-правової бази з цього питання. Можливо, класний керівник намагається штучно спро- спростувати облік учнів, які фізично не присутні на заняттях. Надати роз'яснення щодо можливих форм навчання учнів, які знаходяться за кордоном, дистанційне навчання, сімейне навчання, навчання за українознавчим компонентом, екстернат. Наголосити на тому, що відповідно до закону України про освіту, положення про індивідуальну форму навчання своєї дитини навчання обирають батьки або законні представники, і вибір форми навчання не може бути примусом з боку закладу освіти. У разі, якщо примусу з боку класного керівника, примус з боку класного керівника підтверджується, директор повинен надати усне чи письмове попередження. Також можливе дисциплінарне стягнення за порушення професійної етики. Якщо випадок виявився непорозумінням, директор повинен додатково провести бесіду з усіма членами педагогічного колективу. Друге. Надати письмову відповідь батькам, в якій пояснити, що вибір форми навчання є правом батьків і їм не обов'язково обирати саме цю форму навчання. Але запрошувати батькам так, запропонувати батькам такі можливі форми навчання, як екстернат за українознавчим компонентом сімейне. Дата, підпис.
Оцінюємо, колеги.
Результати оцінювання в балах. два, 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 два. Середній бал два бали. Неоніла Миколаївна, пройдіть, будь ласка.
Ми вас вітаємо. Два бали. Е, Запрошуємо до презентації. п'ятнадцять хвилин. Так, е- оцінювання таке, як і було під час виконання ситуаційного завдання. Кожен із присутніх самостійно оцінює. Найвищий бал, який ми можемо поставити, це два бали. А, і кожен із присутніх може задати будь-яке питання стосовно плану розвитку вашого закладу на майбутнє. Будь ласка.
Шановні члени комісії, дозвольте представити е, план, перспективний план розвитку Одеського ліцею номер сімнадцять Одеської міської ради. Шість років тому мені випала честь обіймати посаду тоді ще Одеської спеціалізованої школи номер сімнадцять з поглибленим вивченням англійської мови. За цей час пережито багато чого. Ковід, розпочата війна проти нашої держави внесли корективи е, в роботу нашого закладу і форми навчання. Але, як говорить Генрі Форд, якщо тобі важко, то ти йдеш вгору, якщо тобі легко, то летиш у прірву. Тому вважаю, що я на правильному шляху, намагаюся йти вгору, тому вирішила вдруге взяти участь в конкурсі на посаду директора Одеського ліцею номер сімнадцять. Декілька слів про наш заклад. Одеський ліцей номер сімнадцять заснований в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році з проектною потужністю тисяча триста вісімдесят чотири учні. За сорок вісім років свого існування зарекомендував себе як потужний заклад, користується попитом, є е, певний імідж закладу, але є багато питань, які ще треба вирішувати. Колектив нашого закладу станом на сьогодні складає п'ятдесят шість педагогічних працівників і тридцять один інші працівники закладу. Якісний склад педагогів перед вами на слайді. Станом на вересень двадцять п'ятого року в Одеському ліцеї номер сімнадцять створено тридцять три класи, в яких навчається дев'ятсот сімдесят шість учнів. З початку повномасштабного вторгнення склад учнів зменшився на сто тридцять дев'ять, на дванадцять процентів. Це незначна кількість, на мій погляд. Старша школа профільна, англо-українська філологія, історико-філологічний профіль і математичний.
Перед вами форми навчання, які надає наш ліцей в цьому навчальному році. Але неможливо говорити про перспективні плани розвитку закладу, не звернувши увагу на матеріально-технічну базу, на матеріально-технічну базу. Тому з перших днів ми приділили значну увагу поповненню і оновленню матеріально-технічної бази. Таким чином було створено другий комп'ютерний кабінет, який надав можливість одночасно тридцяти учням, дві групи, навчатися повноцінно на уроках інформатики. Усі кабінети в нас підключені до інтернету. Ми маємо одинадцять мультимедійних дошок, додатково провели дротовий інтернет. Педагоги всі забезпечені ноутбуками, сімдесят п'ять ноутбуків, п'ять хромбуків і п'ятнадцять учнів, які відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб, у нас забезпечені ноутбуками. Проведено майже повністю диджиталізацію освітнього процесу. З перших днів ковіда ми почали, розпочали навчання на платформі, платформі Zoom з залученням Google Classroom. На сьогодні всі учні в нас навчаються на єдиній платформі Google Workspace for Education, що надає можливість в одній системі навчати весь заклад і захищати персональні дані. Для оцінювання навчальних досягнень ми використовуємо нові знання. Вкрай важливим питанням на сьогодні у всіх нас є створення безпечних і комфортних умов в закладах освіти. Завдяки Одеській міській раді, Департаменту освіти, за що ми всі дуже вдячні, у двадцять четвертому році здійснилася наша мрія і було побудовано найпростіше укриття на чотириста п'ятдесят осіб. Ось такі слайди. Маємо підйомник для маломобільних груп населення, інклюзивні санвузли. Далі. Створення безпечних і комфортних умов на цьому в нас не зупинилося. У нас є повноцінна система, автоматична система пожежної сигналізації, система оповіщення з акустичною системою, система, що надає нам можливість включати повітряні тривоги, вчасно хвилини мовчання, створювати позитивний простір, зустрічаючи дітей з музикою, блискавка, захист. Точка Тривожна, тривно- тривожна кнопка. Також на випадки блекауту маємо заклад забезпечений генераторами. Для проведення, для відпрацювання практичних навичок, навичок з, з охорони життя в сучасному кабінеті безпеки, який в нас нещодавно був створений, ми маємо таку можливість проводити заняття, долучаючи представників Д С Н С і всіх наших партнерських організацій. Для дітей з особливими освітніми потребами в нас створена інклюзивно-ресурсна кімната. Відчувати себе комфортно психологічно і фізично в школі допомагає соціально-психологічна служба, яка проводить тренінги, заняття з вчителями, з учнями і з батьками. Це на постійній основі. Своєрідним поштовхом до нового витка розвитку закладу стала реконструкція шкільного спортивного майданчика, до складу якого увійшли велике і маленьке футбольне поле, волейбольна, баскетбольна площадки, тренажери і бігові доріжки. До сьогодні наш стадіон є осередком розвитку спорту, відпочинку та користується шаленим попитом і у мешканців мікрорайону, і для нашого освітнього процесу. Безперечно, все це не було б можливо без допомоги нашого міського голови і Департаменту освіти і науки. Але ми маємо таку можливість забезпечувати здоров'я нашим дітям. Простір нашої школи включає комфортну актову залу, дві спортивні зали, їдальню і оновлені навчальні кабінети. В закладі створена позитивна атмосфера. Ми пишаємось нашими учнями, які беруть участь в різних конкурсах, в МАНах, всеукраїнських учнівських олімпіадах. Це наші заслуги наших дітей. Також продовжуємо міжнародне співробітництво. Це освітня волонтерська програма Go Camp, Go Global, міжнародні проекти, є твінінг. Також співпрацюємо вже майже рік з Норвезькою радою у, у справах біженців і вже маємо результат. До цього навчального року ми отримали сертифікат на двісті тисяч гривень на потреби нашого ліцею. Нам це було дуже приємно. На жаль, за всі ці роки неможливо було вирішити всі поставлені шість років тому завдання. Спочатку реалізації наших планів завадили ковідні обмеження, потім війна, але провівши аналіз сильних і слабких сторін нашого закладу, маємо сильні сторони, вони перед вами.
Слабкі сторони, які нам необхідно вирішувати, загрози і можливості. Напрями стратегії розвитку нашого закладу перед вами. Це безпека, якість, доступність, креативність, перспективність. О, так, вибачайте. Все це неможливо без комунікації, співпраці, партнерства і залученості батьків, громади і всіх, хто може допомогти сьогодні школі. Вибачайте. Формулу успіху бачимо такою. І хотілося б свою презентацію закінчити е, фразою о, Стіва Джобса, що великі справи не здійснюються поодинці, вони завжди є досягненням команди. Тому сподіваємось, що наша команда справиться з тими задачами, які ми собі поставили, якщо ви нам це довірите. Дякую за увагу. Разом ми сила.
Питання, колеги, є? Ні. Ми оцінюємо, ви відпочивайте.
Оцінювання в балах. один, два, два, два. Середній один сімдесят п'ять. три, три, сімдесят п'ять. Зараз інформацію.
Точно, так?
Да. Тут і, і тут написати всі підписи, я запрошую.
Да, да. Так, не, е, Леоніла Миколаївна, будь ласка.
Леоніда Миколаївна.
Ми вас вітаємо. За презентацію середній бал одна ціла сімдесят п'ять сотих. Загальний бал за конкурс сьогоднішній три цілих сімдесят п'ять сотих.
Тому рішенням е, нашої конкурсної ми- комісії ми вважаємо вас переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеського ліцею номер сімнадцять. Вітаю!
Дякую, шановні члени
Вітаю!
Вітаю.
комісії.
Вітаємо! Ви дуже нервувалися, це було видно.
Дякую.
Ознайомтеся, будь ласка. Якщо вам с- зауваження, пропозиція є? Ні. Як ми пишемо, Ірина Миколаївна?
Оз- Ознайомлена, заперечень, зауважень не маю. Дата, підпис.
Так, так. Підпис і розшифровка.
Да, прізвище, ім'я.
Да, Леоніда Старовоць. Вітаємо ще раз.
Дякую.
Дякую, колеги.
Дякуємо вас, вітаємо вас.
Дякую за роботу.